Російські війська увійшли до північної частини Вовчанська, що на Харківщині, та намагаються там закріпитися. Цю інформацію підтвердили у Міноборони. Водночас експерт з аналізу відкритих даних німецького видання «Більд» Юліан Рьопке заявив, що армія РФ нібито вже закріпилася у північній частині міста, а російські пабліки повідомляють, що місто взяли у півкільце. Ситуацію на Харківщині у ЗСУ називають складною, але контрольованою. За словами речника ОСУВ Хортиця Назара Волошина, все постійно змінюється. Сили оборони намагаються не дати військам РФ закріпитися у Вовчанську, хоча вони роблять спроби захопити місто і вводять туди штурмові групи.
Обстановка в районі Лук'янці-Вовчанська залишається складною, але контрольованою. Спроби російських окупантів прорвати нашу оборону зупинено. Ситуацію стабілізовано, зокрема на Харківському напрямку, заявив речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин.
За словами начальника сектора патрульної поліції регіону Олексія Харківського, у Вовчанську тривають вуличні бої. Розбито майже 80% міста, будинки, вулиці й дороги. Водночас евакуація населення з Вовчанська й інших прикордонних населених пунктів відбувається постійно. Про це нам повідомив речник ДСНС Харківщини Євген Василенко.
Наразі з прикордонних населених пунктів загалом евакуйовано вже біля 8 тисяч мешканців. Ми намагаємось з кожним спілкуватися, говорити, що залишатись небезпечно в цих населених пунктах, так як ворог постійно завдає обстрілів, застосовуючи найбільше це керовані авіабомби, а також і артилерійські.
Але є й ті, хто відмовляється їхати з тих чи інших причин.
А ви залишаєтесь?
Да.
Чого?
А?
А чого не їдете?
А до кого я поїду? Мій дорогесенький. Нема нікого в мене. Одна я й ноги не хочуть ходити в мене.
Поруч з тим, російське Міноборони стверджує, що їхні війська взяли село Роботине у Запорізькій області. Та Генштаб ЗСУ станом на 13:30 підтвердив лише спроби наступу РФ в районі Роботиного. На тлі складної ситуації на фронті президент Володимир Зеленський переніс всі міжнародні заходи за його участі, заплановані на найближчі дні, повідомив його речник Сергій Никифоров. Зокрема, раніше іспанські ЗМІ писали, що Зеленський скасував візит до Іспанії 17 травня. Скасовано і візит до Португалії. Марта Занюк, телеканал НТА.
Бої за Харківщину. Чому втрачаємо сотню квадратних кілометрів? За даними Генштабу, російські загарбники намагаються закріпитися та перегруповуються на харківському напрямку. Також накопичують сили у північній частині міста Вовчанськ. Що стоїть за бажанням РФ захопити цю ділянку фронту?
Що зміниться з 18 травня? Закон про мобілізацію набуде чинності вже цієї суботи, але черги в територіальні центри комплектування стоять і зараз. Скільки часу потрібно, аби оновити дані і які документи треба мати при собі та на кого можуть накласти штрафи? Усе найважливіше у четвер, 16 травня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.